У Сеулі відбулася демонстрація проти щорічних південно-корейських та американських військових навчань Key Resolve. Вони розпочалися на тлі інших масштабних маневрів. Ці тренування відбуваються одночасно з різким погіршенням відносин між двома Кореями. Минулого тижня ООН посилила санкції проти Пхеньяна через його ракетно-ядерну програму. У відповідь Північна Корея заявила про недійсність угод про перемир'я та ненапад із Сеулом і відімкнула екстрену військову телефонну лінію до сусідів.
우리 군은 북한이 도발한다고 계속 위협적인 발언을 하고 있지만 만반의 대비 태세를 갖추고 북한이 도발하면 즉각 응징할 수 있도록 태세를 갖추고 있습니다.
Хоч Північна Корея постійно виголошує заяви з погрозами, Південна Корея готується дати відсіч у випадку провокації з їхнього боку, заявив речник міністра оборони Південної Кореї. Цьогоріч в навчаннях Key Resolve серед іншого беруть участь винищувачі та атомний авіаносець США. Для імітації бойових завдань військові широко використовують комп'ютерне моделювання. Вашингтон та Сеул щорічно проводять різноманітні багатотисячні військові навчання, адже 2015 року США повинні передати Південній Кореї право оперативного керівництва своїми збройними силами.
차디찬 바다 물속에 뛰어들어 만세를 부르고
Відтак країна має бути готова на випадок розв'язання війни з північним сусідом.
군인들과 군인 가족들.